Мене звати Наталія Яриш. Я є засновниця бренду вишитого одягу «SVARGA». Там стояли великі скрині, грошей не було <laughs> від слова зовсім. Я думала, що він знає, а він думав, що я знаю. І ми робили такі речі. І ми робили перші чоловічі сорочки. Боже, які вони були гарні. І слово «SVARGA» мене зачарувало. До речі, ми створили плитоноску, бронежилет. Носи свою гордо своє прізвище і носи гарно свою вишиванку. Вишиванку свого роду. Вітаю! Мене звати Наталія Яриш. Я є засновниця бренду вишитого одягу «SVARGA». Це той бренд, який сьогодні популяризує і робить найкращі вишиванки з такими правильними взорами і який створює сучасну моду вишивки. Коли клієнти заходять до магазину «SVARGA», вони на підсвідомості вибирають свою вишиванку. Вишиванку свого роду. Так працює пам'ять роду. Так, це є наш генетичний код. Я виросла на Поліссі, на Волині, на Поліссі. Я пам'ятаю дідуся і бабусю, своїх батьків. Я викохана та виплекана дитина, адже я виросла в вишивці. Я ще пам'ятаю навіть, як ріс льон, як його збирали. Я дуже добре пам'ятаю подушки вишиті, скатертини, серветки. Як я ще була зовсім малою, я заходила до бабці та дідуся в сіни, комору, там стояли великі скрині, і дуже тихцем заглядала, що там є. А там були скарби. Це бабця розповідала, це те, що тобі на придане посох, це те, що мені на смерть. А це те, що ми користуємося зараз. І це дуже так воно було таке, як таїнство. Та скриня – це була моя така пам'ять, бо для мене вона була дуже така важлива. Це було щось надзвичайне, таке скарб великий. Знаєте, коли ти народжений в абсолютній любові, в тебе і життя складається, як то кажуть, по любові. Тому що ти пам'ятаєш звідки, хто ти, хто тебе вигодував і хто які пісні тобі співав, коли ти лягав спати. Коли ми з бабцею ходили на вигон, там, де випасали курів, ну так просто собі прогулювалися, вона чесала мої коси. До 7 років мої коси не знали, що таке шампуні. Вони були вимиті завжди в травах, такому цінному чомусь, що можна було дати для дитини. Вона чесала та співала пісень.
Вже тільки коли бабусі не стало, я зрозуміла, хто вона була. Адже моя бабуся була зв'язківцею мельниківців. Їх не називали в ті часи, і про це навіть нікому не згадувалось. Їй було 18 років, коли вона ходила за 70 кілометрів, від, ну, може, там 50 кілометрів від великого міста до села, щоб принести вісточку для мельниківців. Її в один якийсь певний момент дуже тяжко побили, і вона ледве-ледве прийшла до тями. Її батька звали Тарасом, і бабцю кликали Тарасиха. Тарас загинув під час Хотишовської битви, він також був серед повстанців. І насправді, коли ти ростеш в тій повній любові, і коли ти перша дівчинка, то все дається для тебе і тобі. І мені здається, що то і є та пам'ять роду, і та сила, яка тримає кожного з нас. Адже в кожного з нас є якась історія, сімейна історія походження, звідки ми і хто ми. Закінчивши школу, я навчалася в Володимир-Волинську, батько по розподіленню потрапив туди. Я закінчила школу, і по закінченні школи треба було десь поступати. Це були 90-ті роки, буремні насправді. І хотілося грошей, хотілося емоцій, хотілося вдягатися, а в тебе одні штани, і тобі треба було більше. І для того, щоб заробити хоча б якісь кошти, ми вже батька не було, ми з мамою взяли 10 гектарів буряків. Я до цих пір згадую, як я кричала: хто придумав ті буряки? Це насправді були дуже тяжкі часи, але нам треба було працювати для того, щоб щось мати. Для того, щоб поступити в фінансово-економічний коледж. Він був на Коперника, зараз це університет, якщо я не помиляюся. Я поступила заочно, адже також не було змоги від слова зовсім вчитися. І поступивши, я пішла працювати на цукровий завод. Це були перші такі спроби заробити грошей. Вони були дуже складні. Уявіть собі, 17-річна дівчина, 16-річна, бо 17 мені було в груді, і я вже працювала, пробує в цьому житті досягнути чогось. Мені здавалося, що я можу перевернути весь світ, а насправді <laughs> я не могла нічого. Але я знала, що в мене дуже велике майбутнє. Завжди. Коли я пропрацювала на цукровому заводі не дуже довгий період часу, це там такий сезонна була робота, Я пішла працювати в управління праці та соціального захисту, територіальний центр, в адміністрацію. Я 7 років там пропрацювала. Насправді я взагалі не з тих людей, які можуть сидіти на одному місці, і воно дуже складно мені давалося, тому що треба було відповідати, але я чітко розуміла, що мені треба якісь навички, мені треба елементарні гроші заробляти для того, щоб мати можливість функціонувати. Дядько Сергій мене дуже підтримував і підтримував після смерті батька. Це батьків рідний брат. В дідусі, бабусі було 5 синів, він другий, і я надзвичайно йому вдячна. Він підтримував волю своїх бачень та міркувань. Було гарно. <laughs> 7 років такої яскравої праці, які дали мені можливість зрозуміти світ. Моє життя дуже тісно пов'язане з Волинню, з Волинським поліським селом, де ми часто збиралися родиною, де мій дядько Сергій, знову ж його згадую, розповідав про козака Остапа, з якого ми роду, коли Катерина порозганяла козаків, і такий козак Остап поселився в селі Бузаки, він був помічником пана. І я, чесно кажучи, десь в якійсь певній мірі провела між ним і собою якусь таку маю зв'язок, бо козак Остап, прізвище моє дівоче Остапук, це те, що про силу, про характер, про волю. Я все життя вільна була вибирати те, що я хотіла, що мені вдавалося і що я потребувала. Тому думаю, що, точніше, я впевнена в тому, що все ж таки я козацького роду. І сила духу в мене звідти. Я зрозуміла єдине, що ми народжені бути вільними, ми народжені бути і працювати в славу свою, і робити в силу свою те, що ми робимо, створювати свою сродну працю. Закінчивши коледж, попрацювавши в управлінні праці, одного дня я йшла додому з роботи, в кишені не було грошей, тому йшла ногами насправді. Я зустріла свого брата, і в них звільнялося місце, хтось десь їхав до Італії, ну такі часи були. І я кажу, що звільняється місце? Так. І мені запропонували? Мені сказали, ніби що там звільняється місце. Я прийшла і мені запропонували, так оголосили. І я стала працювати на одну дуже велику компанію, вона називається «Укрпетроль». В той час вони купили Швейну фабрику «Лугу», і на мене наклали дуже багато таких обов'язків, але я їх розцінила як можливості. І для мене це було важливим переломом в моїх професійних знаннях, тому що я пішла працювати на фабрику, де було поза 1000 людей. Десь 800 було тільки швей. І я мала можливість, до мене була така довіра, створити нову торгову марку. Ми затвердили торгову марку «Луга». Я їздила по світу, я дивилася, як воно працює. В той самий період я поступила до політехніки на факультет обліка аудиту, також навчалася заочно і розуміла, що в мене все ж таки велике майбутнє, тому що я йшла далі і я здобувала досвід, який для мене і до сьогодні є надзвичайно важливим, адже це можливість працювати у величезній компанії і мати довіру того, що ти можеш в праві 25 років і ти робиш щось важливе, і тобі довіряють. Це дуже-дуже таке було сильним поштовхом для мене. Але знову ж, коли я до чогось дійшла, десь доробилася, і я розумію, що вже ось тут, ось тут та стеля. І мені в той самий момент пропонують далі роботу і пропонують роботу у Львові. Насправді я навіть в певній мірі і мріяти не могла з міста Володимира, зараз Володимира, колись був Володимир Волинський, поїхати до Львова. Пропонують, і я кажу, я мушу подумати, ви не повірите, це так було, я так кладу трубку, піднімаю буквально за 2 хвилини і кажу, коли приступати до роботи. Тобто мені треба було думати рівно 2 хвилини. Це людина, яка мала вже свою квартиру, службовий автомобіль. Я зриваюся, їду до Львова в нікуди, тому що мене манив Львів. Я завжди дуже дивувалася місцевим львів'янам, коли вони проходять повз в місті, дивляться і не бачать, яка краса навколо. Я страшенно була захоплена тим, щоб ходити, дивитися. Я, як зараз пам'ятаю, кафе «Троянда» і ходила на каву сама, любила дуже сама, і грала сопілка. Там були такі плетені крісла класні. Мене запросили на роботу в компанію «Астрон», Інтермак Україна, вони шили чоловічі сорочки. Ми дуже гарно співпрацювали, дуже гарненько. Це орієнтовно я 3 роки була з ними в команді. Я займалася безпосередньо продажами, що також дало мені слідуючу можливість і навики для того, щоб вміти і мати розуміння, як шити. Тобто до того була велика компанія, де було поза 1000 людей, а тут маленька компанія десь в районі там до 100 людей. І я мала дві моделі функціонування бізнесу, велику і маленьку, ну і ще плюс державна служба. І в 30 років Коли мені стукнуло, я зрозуміла, що мені треба щось думати далі і робити щось своє. Я ніколи не була осторонь і ніколи не казала ні. Мені треба завжди було більше, ніж будь-кому. Я завжди хотіла більше і за гроші, і просто так. І завжди для мене було надзвичайно важливим це той досвід, який я отримувала і отримую в комунікаціях, спілкуванні і в русі є те, що дає тобі силу і розуміння. Є люди, які вчаться по книжках, а є люди, які вчаться в людей. Певно, я з тих людей, які вчаться в людей все ж таки. Я надзвичайно люблю слухати, знати, вправляти. Зараз я дійшла такого висновку, що досвід – це не завжди добре. Він не завжди добре, тому що він ставить бар'єри, але він завжди добре, тому що він дає можливості, бо ти знаєш суттєво більше з часом, ніж будь-хто.